Вітаю на каналі EliteTrader-BO. В цьому відео покажемо, як скачати, встановити одну із програм для проведення об'ємно-кластерного аналізу графіка. Як ви знаєте, раніше на нашому каналі є дуже багато відео публікувалося, де ми аналізували графік на основі програми NinjaTrader 7. Дуже нормальна програма, абсолютно підходить для об'ємно-кластерного аналізу, проста використання, все, але на даний час вже перестало, скажімо так, підтримуватися розробником, тому необхідно переходити на інші програми. Одна із альтернатив от якраз є програма SBPro. От, тому зараз ми неї скачаємо, встановимо. От, і в подальшому подивимося, як вона функціонує, які там є, значить, варіанти, що доступно, які функції, зручно, незручно користуватися. Значить, так, зараз я приближу, покажу. Ось це є офіційний сайт, на якому можна придбати цю програму, скачати і придбати. На сьогоднішній день дивимося так, сьогодні у нас ось покажу число. Значить, подивимося, купіть вартість програми, яка, ну, спосіб оплати, наприклад, криптовалюта виберемо. От бачимо, що на один рік 100 доларів, 2 роки 180 і 3 роки 240 доларів. Я вам скажу, в порівнянні з іншими програмами ця ціна досить доступна для такого роду програм. От, ну, ми, щоб, як бачимо, є 10 днів доступна версія Free. Тобто, щоб спробувати подивитися, підходить, не підходить, який функціонал, ми якраз і скористаємося цією можливістю 10 днів безкоштовного користування, щоб вивчити програму і визначитися, потрібна вона чи не потрібна. Для цього вибираємо тут, значить, в меню Free, нажимаємо на скачати. Ну, тут описано, як далі реєструватися, тобто реєстрація проходить вже в самій програмі. Скачать SBPro 8, версія 8.
Завантажити. Ну, чому я наголошую, що програми для об'ємно-кластерного аналізу потрібні, тому що все-таки, щоб успішно торгувати на ринках, будь це валютний чи криптовалютний ринок, все-таки потрібно аналізувати графік не тільки, от, скажімо, по теханалізу. Ну, найбільше розповсюджені це теханаліз серед трейдерів. От, теханаліз, ну і свічний аналіз, можна сказати. Тут теханаліз — це різні фігури на тренді. Свічний аналіз — це якраз моделі свічні різні. Так, звичайно, можна торгувати, в кожного своя, кажуть, стратегія, але для повної картини, тим більше, якщо це ми говоримо не про інвестиції довгострокові, а про саме трейдинг, торгівлю, ну, то тут однозначно потрібно користуватися об'ємами, тобто не тільки ось цим вертикальним об'ємом, а й горизонтальним об'ємами, профіль ринку і саме головне об'ємно-кластерним аналізом, що дозволяють якраз ці програми, як NinjaTrader і SBPro. Вони показують, от є у нас свічка, наприклад, ось ця от велика червона, от, ну, ми бачимо, що да, дуже велика в порівнянні з іншими, так. Є от тут показуються підвищені вертикальні об'єми, ну, але от що всередині самої свічки не видно. А якраз ці програми об'ємно-кластерного аналізу дозволяють бачити якраз розподіл кластерів, тобто об'ємів проторговки, об'ємів торгів, об'ємів контрактів виконаних всередині свічки на кожному рівні ціни. От. Тобто свічка ділиться от по ціні на кластера і по кожному кластеру видно об'єми торгів, об'єми виконаних контрактів. От, і якраз це нам і дозволяє більш глибоко аналізувати і приймати рішення про відкриття там, чи про закриття позиції. Тому рекомендую однозначно, хто не знайомий, вивчити об'ємно-кластерний аналіз. От саме для цього ми і скачуємо на даний момент програму SBPro ось цю. Так, програма зараз скачалася. Зараз я тоді роблю паузу в записі і продовжу, як відкрию файл. Так, ну ось так виглядає файл, який завантажився з цього ж сайту, що я показував, на комп'ютер. Це установочний файл для програми SBPro X версія 8. Буду його запускати і тоді продовжу запис.
Так, після запуску установочного файла відкрилось ось таке вікно. Проводимо установку програми. Next, Next. Вибираємо місце, куди встановити програму. Ну, нехай буде диск C по замовчуванню. Next. Все, фініш. Програма встановлена. Зупиняю запис, буду відкривати, вже запускати саму програму. Так, коли вже програма встановлена, запускаю її перший раз. Роблю все онлайн, скажімо так, під запис. Так, вибираємо 64-бітна система. Save. Все, пішов запуск програми. Бачимо SBPro X версія 8.1.1.6. Так, відкрилось ось таке вікно у нас. Значить, для реєстрації сюди впишемо свою електронну пошту, як там було вказано. Тут можна мову вибрати, English чи Russian. Ну, давайте Russian виберемо. Значить, електронка вписується, пароль. І йдемо доступ.
Так, після цього ми вбили емейл, відправили туди лист, тут пише, що проверьте ваши мейлы. Мы відправили письмо з демо-доступом. Да, і прийшло на пошту лист, в якому якраз і показано, є логін, пароль. Логін, пароль, і от пише, до якого часу дійсна безкоштовна версія. Після цього в вікні програми ми от ввели свій емейл, пароль і нажимаємо «Подключиться». А, ну да, неправильний пароль, бо треба пароль же ж не це, як ми придумали, а пароль із який нам прийшов по електронці. Сюди треба вставити. Подключиться. Все, запустилася наша програма SBPro. Ось так зразу відкрилось вікно з графіком. Ось так скачується, реєструється, встановлюється і реєструється програма SBPro. А в наступному відео вже розберемо її функціонал. Поки що все. До нового зв'язку. Всього найкращого.
Hello, sweet dream. I know you will be the death of me. Feel like I'm running every ecstasy. I am drowning in an endless sea.